І так, друзі, в минулій серії вчені викинули лизуна в океан, коли його побачили. І починається пригода в океані. Ех, я боюсь. Привіт, Лизун.
Привіт. О, риба. Хто любить рибу, кладіть лайк.
Да.
І
І що і?
Підписуйтесь на канал.
Да. Це точно треба і так. О. Я бачу, ти їсиш так швидесенько і обережненько.
Да, я так і їм. Правда, риба якась дуже велика.
Це дуже малий. Ну, це ти дуже малий. 21,5 сантиметрів, може 22. Майже не ростеш, по пів сантиметра ростеш лише за одну рибку. І то не всю.
О, тепер виріс більше.
Да, уже 30 сантиметрів.
І ось так от.
Що став?
Зараз побачиш. От зараз.
А, зрозумів. У риби очі на лбу.
Да, очі на лобі. Дивні риби, але і досі смачні. Да. Ось. Ого.
Ну, ти з'їв цілих 73 рибочки, і 24 зеленої і червоної, 25 синьої.
Ура! Все, я тепер змінився. Ой.
Да, я бачу, ти поміняв, змінив свій вигляд. І ти став знову не намальованим.
Да, став якимось ненамальованим.
Так, я бачу, ти рибу їсиш швидесенько. Мені здається, ми за цю серію пройдемо цей світ, ну точніше океан швидко. І, можливо, навіть трішки пройдемо слідучої глави.
Це не останнє?
Ой, повір, це далеко не останнє.
Ой-ой. Ну, добре.
Я ось уже з'їдаю все.
Да. Ти вже майже метр. Я думаю, будуть боятися за тебе твої створювачі. Ну, професора.
А чого? Чого повинні вони боятися, що я такий великий виросту? Я ж у них єдиний лизун.
Але професор може створити ще одного.
Що?
Да, то. Що чув?
Погано, погано. І що це синє? Ось прямо синє.
Це дельфіни.
О, смачні. Що? Да, дельфінчики смачні. Дуже.
Ну, о, тепер це морський монстр. Як лохнеське чудовисько.
А чого? Ні, я ж не якийсь там чудовисько динозавр.
А воно точно динозавр.
Да?
Ну, я з тобою згоден.
І ось.
Ну, ти з'їв.
Скільки чого?
Ну, 93 риби і 17 дельфінів.
А дельфін не риба?
Не риба.
Ах, жаль. Ось сюди, дельфінчики сюди.
Ти поки що риб їсиш.
І що? А ще дельфіни мою рибу їдять. А ну, моя риба.
Ну це ж дельфіни, вони їдять рибу.
А ще я краєм ока побачив щось дивне. Ось воно.
Це акула молот.
Яка акула? Молот? А вона що тут робить?
Не знаю. Дивлячись, куди ти приплив. Ну, упав. Я думаю, що в океан. Ось чого серія називається Лизун з'їв океан.
А. Ось. Та тут риби дуже мало вже. Ці акули і дельфіни мене не хочуть, ну, мені давати їжу. Я лише 2 метри.
Лише? Та ти акул не їсиш. Вони розмірами з машину. І то найменше. Майже розмірами з машину, тобто 3 метри.
А ще коли вони кусають тебе, то ти стаєш, ну, менше. Менше? Серйозно?
Да.
Ай, не люблю акул. На вам. Будете в мене. Я вас з'їм.
О-о, ти тепер точно монстр. Усе, починається глава "Монстр з'їдає всесвіт".
А чого всесвіт? Я ж лише 4 метри майже.
3,5, але ти швидесенько йдеш до 4.
Да, це правда. Але ж хто не розрішає?
Я.
Ага, ти. От скільки я риби з'їв.
201 рибу, 20 дельфінів, 8 акул. А точніше 209 риб.
А чого?
Акули — це риби.
Акули?
Да. І ось тобі, щоб ти не їв все.
Що? Ой, щось там стріляється. Робопси? Чи нанороботи? Ой.
Ти кудись не туди заліз, бо це лазерні дельфіни. Вони їдять рибу і стріляють по тобі.
Не тільки по мені, а й по рибі.
А, ну, можливо, вони їдять, якщо потрапляє в рот.
Може, а може, вони їдять все. Ой, взривають все. Все підряд. Як від них врятуватися? А? Я лише менше 1 метра, а вони з'їдають, ой, ламають всю рибу мою. Я їсти тут не можу. Вирости теж. Водночас і вирости.
Да. Тобі лише до одного дельфінчика вирости і все.
Да?
Да.
Чому ж зразу не сказав?
Що? Я зразу й сказав, ось, ти виріс.
Дарвін, я Дарвіна з'їв.
Кого?
Ну, Дарвіна якогось. Я що знаю якого Дарвіна? Його ім'я було Дарвін. А у цього Аплс. Ой, це що за битва якась космічна? В воді. Куди? Куди?
Так, дельфін з лазером це був.
Дарвіна з'їв.
І ще одного.
І ще одного.
Та ти якийсь дарвіноїд.
Дарвіноїд, дякую.
А це тепер сальса. І ще якийсь дельфін.
Кіборг дельфін. І, ну, воєнно влаштований Смайлз.
І ще декількох ти з'їв якихось. Да.
Ось. Такого.
Усе. Фух. І так ти з'їв 123 риби.
Мало.
І так. Що це? За. О!
Його, що за кит? Уа! І ти бачив, куди він полетів?
Ні, а ви? Чаю?
Да, будь ласка. Ой-ой. Ой. Ой. Що ти таке? Ой. Що це таке? Що вони такі?
Ти забув? Це щури й миші, і м'ячі, і листя. Ти тут ростеш, як на дрожжах.
Але я ну, занадто менший. Уже менше дельфіна. Я ж був 4 метри максимум. А став 20 сантиметрів якихось жалких.
Це добре, ідеально. Ти не з'їш всіх.
Що? Ти проти мене? Значить, я з'їм всіх.
О, оу.
А, сюди. Сюди, щури й миші. Мені в рот.
22 сантиметри.
Так.
Ну, ти з'їв 66 істот. І ще більшу кількість всяких штук. Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Да. Лизун Райго з'їдає парк. Хто б міг подумати? Ну добре, в слідчій серії ми дізнаємося, що він там з'їсть і з'їсть чи він парк. Усе, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока.
Пока!